Здравствуйте.
Здравствуйте.
Здравствуйте, здравствуйте.
Здравствуйте.
Ну, какие вы? Здравствуйте. Все с фотографиями.
Добрый день.
Добрый.
Добрый день.
Добрый, добрый.
Добрый день.
Здравствуйте.
Добрый день, добрый.
Здравствуйте.
Здравствуйте. Так, ну, подождем немножко. Так, что с домашним заданием, дети?
Все нормально.
Все нормально, это хорошо. Сейчас глянем. Так. Что-то у нас все меньше и меньше. Не, кто-то появляется.
Добрый день.
Добрый день. Ой, так. Так, ну давайте я потихоньку отмечаю. Значит, Даша Булавина есть, Настя Ведмидь есть, Диана Графская
Есть.
есть, Влада есть, Андрея Ермака пока нет, Даша Заборонилова сегодня не будет, Здоренко Миша есть, Ира Ежикова есть, так, Юлия Коновалова нету, Дениса Костенко нету, Илоны нет, Лиза Лоза есть, Ярик Максименко есть, Илья есть, София Родькина есть, Стас есть. Так, Денис Ткалич потом. Так, Нигина есть, Мирослава нет. Так, Богдан Хромей.
Сейчас, сейчас зайдет.
Ага, Ярик есть, Владик Шаповал есть. И Вика Шитикова есть, Сережа Зуев есть. Так, все, ну давайте начинаем, а там потом потихоньку, кто подойдет, еще посмотрим. Так, ну давайте посмотрим в начале домашнее задание. Так, сейчас, секунду.
Вы презентацию ж видите, да, всего этого дела?
Да.
Да.
Хорошо, сейчас я сделаю так, чтобы мы видели вот этот слайд. Посмотрите, вот ваша домашняя задача, так?
Да.
Да. То есть, проверяйте. Значить, максимальне значення х нуль цілих дві десятих метра, період коливання дві секунди. Це те, що ми бачимо з графіка, так можемо визначити. Ось дві десятих метра і дві секунди. Так, а далі частота. Частоту ми знаходимо, знаючи період, це буде нуль цілих п'ять десятих герц, і циклічну частоту знаходимо із знання періоду, да? Пі на секунду в мінус першій. Коли ми пишемо, коли ми пишемо або знаходимо ці значення, всі пишемо з одиницями. І нарешті рівняння коливань. Бачимо, що коливання гармонічні, тобто відбувається за законом синуса чи косинуса. І рівняння х дорівнює х максимальне, косинус чи синус омега, омега t. Ну, бачимо за графіком, що це графік косинуса, то тоді ось такий, таке буде рівняння нуль цілих дві десятих косинус пі на t. Питання по домашньому завданню є чи немає?
Ні.
Немає, все, все нормально, все зрозуміло і все зробили, так?
Да.
Да, добре. Діти, зважте на те, що я ще раз кажу, ось, мабуть, в понеділок у вас буде таке завдання на е, самостійній роботі. Да? Ось перша самостійна, яка буде, будуть завдання такі за графіком. Так, пишемо домашнє завдання. Ось воно. Це на п'ятницю. Це до п'ятниці ви повинні зробити, так? А в п'ятницю на уроці буде завдання на урок. Ярик, глянь, пожалуйста, Хромей. Богдана я пустила все-таки? Спроси у него.
Ща.
Ага.
Нет, не пустили.
Не пустила. Ой, Господи. А как мне его пустить? Как мне увидеть этот самый зал ожидания? Кто скажет?
Ярик, а ну пусть он еще попробует, да, я увижу его-то как-то. Попробую все-таки пустить. Так, і так, якщо домашнє завдання записали, да, то пишемо тему уроку. Тема уроку така: вільні, ага, вільні електромагнітні коливання в коливальному контурі, формула Томсона. Якщо ми вчора з вами обсудили, ну, більше коливання механічні, да, згадали, якими ж величинами вони характеризуються, що це таке, які вони бувають, то сьогодні вже підемо далі безпосередньо вчити тему електромагнітні коливання і почнемо з вільних коливань. Коливання, які можуть відбуватися в коливальному контурі. Ну, що цікавого і е, де відбуваються ці коливання? Цікаво те, що ось зараз в наш інформаційний вік ми живемо, да, в інф... вибачте, в інформаційне століття, то вся інформація, яка передається за допомогою електромагнітних хвиль, тобто радіо, телебачення, мобільні телефони, всі вони, врешті-решт, всі ці пристрої мають складову свою, да, одну з найважливіших складових, це саме коливальний контур. Трошки пізніше ми з вами подивимось, до чого це призводить цей коливальний контур, як саме він дозволяє приймати та передавати коливання, ну а поки що, що там відбувається. Так, все, далі йдемо, готові? Да? Тут переписали все?
Да.
Так, добре. І так, що ж таке коливальний контур? Ось дивимось на малюнок. Так, ось сюди. Ось він, коливальний контур. Тобто коливальний контур – це система електромагнітна, в якій можна спостерігати електромагнітні коливання. Вона складається з конденсатора, ось він позначений тут цифрою два, і котушки індуктивності. Позначена вона цифрою один. На схемі коливальний контур позначається таким чином. Та? Ось цей контур. два – це конденсатор, і один L – це котушка індуктивності. Можна, можна його... Діти, вибачте, можна його позначати і таким чином, далі ми його будемо так позначати, але ну, зручніше, мабуть, буде малювати ось так, да, котушку. <coughs> Так, ну поїхали далі. А, і так, коливальний контур – це система, в якій можуть виникати електромагнітні коливання. Ну, якщо колива... А що таке коливання? Це які процеси, Іра Йожикова?
Іра. О, Іра, тебе немає з нами, є.
Це я тут. Коливання — це, ну, зміна стану спокою об'єкта.
Ні, це зміна стану, але яка? Якщо коливання, там одне головне слово є. Які ці зміни? Ось відбулася зміна і все.
Періодичні.
О, правильно, Влада, періодичні зміни, да? Періодичні. Тобто, якщо коливання електромагнітні, що ж може змінюватись періодично? Ну, може змінюватись сила струму, та, яка тече в контурі, може змінюватись заряд котушки, може змінюватись напруга. Тобто електромагнітні коливання – це періодичні зміни сили струму, напруги, заряду. Так? Для того, щоб виникли в коливальному контурі електромагнітні коливання, його треба, як і будь-яку коливальну систему, вивести з положення рівноваги. Якщо просто отак його зібрати, да, котушку і конденсатор, ніяких коливань там не буде. А для того, щоб вивести з положення рівноваги, треба оцей конденсатор, да, тут тільки отак навпаки намальовано. Треба конденсатор під'єднати до джерела постійної напруги. Що відбудеться з конденсатором, якщо його отак під'єднати до джерела напруги? Будь ласка, хто може сказати? Конденсатор – це дві металеві пластинки, які розділені шаром діелектрика. Під'єднали сюди. Струму в цьому колі не буде. Але що буде з конденсатором, діти?
Він зарядиться.
Правильно, він зарядиться. Причому лі... верхня пластина яким зарядом зарядиться?
Позитивним,
Позитивним, а нижня, відповідно, негативним.
негативним.
А потім оцей вимикач, який знаходиться в положенні один, перемикають сюди в положення два, замикають коливальний контур і далі в ньому відбуваються коливання. Як відбуваються, зараз ми з вами подивимося. А для того, щоб нам подивитися, як же відбуваються коливання, подивіться, що вам треба намалювати в зошиті. Ви повинні отак намалювати, бажано на одному листочку, отаких п'ять малюнків. Конденсатор і котушка індуктивності, тобто п'ять невеличких коливальних контурів. Будь ласка, зробіть це. Можна ручкою, тільки так, щоб отут поряд біля них було місце, так, щоб можна було тут писати. З лівого боку сторіночки, будь ласка, зробіть.
Так, готові, діти? Ребята?
Нет.
Угу, хорошо. Ребята, готовы?
Да.
Да.
Да, хорошо. Так. І так, що відбувається? Ось, дивіться, значить, ми почали з того, що верхня пластина конденсатора заряджена позитивно від джерела струму і нижня негативно. Все. Його перемкнули на котушку, і тепер котушка з конденсатором утворили замкнений контур.
Що відбувається далі? А далі відбувається те, що відбувається, коли в джерело вімкнене, коли, вірніше, в коло вімкнене джерело струму. Є дві пластини металеві, на одній заряд плюс, на іншій мінус, то між пластинами діелектрик, тут знаходиться провідник, то по ньому почне текти струм. Струм тече від позитивного полюсу до негативного, да, і він ось починає текти сюди. Якщо б не котушка індуктивності, струм би миттєво виріс, але він миттєво вирости не може, він зростає поступово. Чому він не може зрости миттєво, зараз ми побачимо, а поки що пишемо таке. Так, вибачте, а я не права. Можна я вас поверну назад? Можна ми приберемо ці стрілочки?
Да, можна, можна.
Вибачте, діти. Я оці стрілочки приберу. Отак. Куди? Сюди. Почнемо з цієї, з початкового стану. І так, конденсатор заряджений. Заряд на ньому максимальний. Більше він не може бути, бо його від'єднали від джерела струму. І так, ось я пишу тут. Максимальний